Залізнична катастрофа на півночі Іспанії. У регіоні Галісія зійшов із рейок пасажирський поїзд. Аварія забрала життя щонайменше чотирьох людей, ще кілька десятків пасажирів поранено. Про причини катастрофи докладніше Катерина Федорченко.
До місця призначення португальського міста Порту залишалося їхати кілька годин. Пасажири розповідають, аварія сталася раптово, потяг різко знизив швидкість і вагони зійшли з рейок.
Nada, de repente ha sido como un frenazo muy fuerte y se nos han caído las maletas encima y mi madre ha golpeado a mi padre y le ha hecho daño.
Поїзд зненацька загальмував, на нас попадали валізи. У моїх батьків сильні забиття. Нас у вагоні було четверо чи п'ятеро, і коли ми вийшли назовні, то побачили скривавлених людей.
Mi madre le duele mucho el cuello y nada. Y después hemos visto como al...
Це було жахливо.
Éramos cuatro en el vagón, creo.
У поїзді їхало більше шести десятків пасажирів. На цих кадрах видно, як шокованим і травмованим людям допомагають працівники екстрених служб. сорок сім людей зазнали травм та потрапили до лікарень. А от серед жертв, за попередніми даними, троє пасажирів та машиніст поїзда.
Tres de ellos están todavía aquí, están, están la jueza aquí, pero ha levantado los cadáveres.
Мерія може підтвердити загибель чотирьох людей. Тіла трьох із них рятувальники витягнуть з-під завалів. Четверта жертва аварії померла в шпиталі.
Una vez al mes que se pueda entrar en el,
Окрім іспанських правоохоронців, причина аварії розслідує португальська залізнична компанія. Саме їй належав потяг. Утім, версії наразі не озвучують ні ті, ні інші. Саме в регіоні Галісія три роки тому сталася одна з найбільших залізничних аварій в Іспанії. Тоді з рейок зійшли всі вагони поїзда Мадрид-Фероль. У катастрофі загинуло вісімдесят людей, поранень зазнали більше ста сорока пасажирів. Причиною трагедії стало перевищення швидкості. На небезпечній ділянці машиніст розігнав поїзд удвічі швидше за дозволене. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, два плюс два.